Літо сонце. Всі їдуть до Дністра. Приїжджаємо в село Сокіл. Турбаза охороняється законом і відвідування платне. Ми продовжуємо наш шлях в сторону турбази. А якщо у вас немає десять гривень з чоловіка або десять гривень за машину, ви можете просто було поїхати до берега іншою дорогою. Турбаза знаходиться по ту сторону. Ми бачимо, як їде машина. Тут також дорога, видно, що їздять машини. Доступ до берега Дністра завжди був відкритим. В принципі, законом України передбачено, що має бути вільний доступ. І перегороджувати або перекривати проїзд має чимось аргументуватися. Зараз ми побачимо, як відбувається в селі Сокіл і хто вирішує перекрити дорогу. Знову ж таки бачимо турбаза по ту сторону. Там знаходиться маленький магазинчик. Доїжджаємо ближче по дорозі вже до річки, і нас очікує маленька неприємність. Ось такий от рів. Якщо ви приїдете ввечері, то, можливо, залишитесь без коліс. Як перебратися через даний рів автотранспорту, залишається невідомим. Якщо ж все ж таки ви хочете прогулятися самотужки завдяки, так як я зараз, <laughs> можете просто перелізти. Ой. Я думаю, оператор <laughs> може перескочити. Тепер рухаємось далі. Якщо ж все ж таки ви вирішили б об'їхати з іншої сторони, по дорозі вас зустріне дерево, яке зрізано, напевно, що тільки для спеціальних умов, для того, щоб перекрити проїзд з іншої сторони. З якою метою? Так. З якою метою, з якими умовами зрізане дане дерево, залишається незрозумілим, але ми можемо побачити, як стовбур, як стовбур лежить, хто таким займається вандалізмом. Знову ж таки. А по ту сторону, знову ж таки, турбаза, де в'їзд платний. Але ж ми все ж таки хочемо добратися до води. Продовжуємо свій шлях далі. Чи пішки, чи на машині, немає різниці. Нас тут зустрічає наступне дерево.
яке також зрізано. Можливо, це так хтось вирішив перепочити, а можливо, просто перекрити шлях до води. Продовжимо свій нелегкий шлях далі. Нам сказали, що тут людські городи і це належить території до сільської ради. Але ми жодних городів не бачимо. Можливо, вони не там розташовані. Взагалі, як на при... прибереговій території можуть бути чиїсь городи. Все ж таки ми потрапляємо до води. З якою метою перекритий був доступ, ми можемо тільки здогадуватись. Але швидше за все, як сказали нам сільські мешканці, яких ми запитували, рибалки, що це конкуренція. Конкуренція кого? Селяни, які тут проживають? Навряд. Кому належить територія? Також не зрозуміло. Чому за в'їзд беруть кошти? Також залишається загадкою. А ми можемо тільки фіксувати, яка неприємність вас може чекати в село Сокіл, якщо ви захочете потрапити до такого брудного, замуленого і трав'янистого Дністра.